Ракетний обстріл Краматорська. Вісім загиблих, понад півсотні потерпілих. Вчора надвечір російські окупанти влучили ракетами в місцеву популярну піцерію. В епіцентрі вибуху багатоповерхівки та поштове відділення. І на місці трагедії працює кореспондент ТСН Олександр Загородний. Маємо зараз можливість дізнатися про все наживо. Вітаю, Сашко. То що відомо про стан потерпілих і чи тривають зараз рятувальні роботи? Що відбувається довкола тебе?
Вітаю, студія. Ось так само зараз виглядає центр Краматорська, одне з найпопулярніших і найлюдніших місць цього невеличкого містечка. Учора ввечері дійсно сюди прилетіла потужна ракета. Її сюди запустили росіяни. Це наймовірніше С-300. Дійсно, правоохоронці уже протягом ночі разом з рятувальниками, разом просто з людьми, які тут поряд живуть, витягли з-під уламків восьмеро загиблих.